Ласкаво просимо, слухачі, у світ пірамід, фараонів та вічного Нілу. Сьогодні ми дослідимо один з найважливіших міфів стародавнього Єгипту – міф про Осіріса, Ісіду та їхнього сина Гора. Ця історія була серцем єгипетської віри у воскресіння та загробне життя. Осіріс був добрим і мудрим богом, який навчив людей землеробству, дав їм закони та цивілізацію. Він був першим фараоном Єгипту, і під його правлінням країна процвітала. Його дружина, Ісіда, була богинею магії, материнства та вірності. Вони були взірцем ідеальної пари. Проте Сет, брат Осіріса, заздрив його успіху та владі. Сет був богом пустелі, хаосу та бурі, і його серце було сповнене злоби. Він вирішив позбутися брата. На одному бенкеті Сет організував підступний план. Він показав прекрасну скриню і оголосив, що подарує її тому, хто ідеально в ній поміститься. Коли Осіріс ліг у скриню, Сет і його спільники швидко закрили її, запечатали свинцем і кинули в Ніл. Скриня допливла до міста Бігл, де її обплило дерево. Ісіда, охоплена горем, вирушила на пошуки тіла чоловіка. Після довгих мандрів вона знайшла скриню, привезла її назад до Єгипту і сховала. Але Сет дізнався про це, викрав тіло Осіріса і розрубав його на 14 частин, розкидавши їх по всьому Єгипту, щоб ніхто ніколи не зміг його знайти. Навіть перед такою безвихіддю Ісіда не здалася. За допомогою своєї сестри Нефтіди та бога Анубіса вона відшукала всі частини тіла Осіріса, зібрала їх і за допомогою своєї магії оживила його на короткий час. Вона зачала від нього сина Гора, а потім Осіріс став володарем підземного світу та суддею мертвих. Гор, дорослішаючи, мав лише одну мету – помститися за батька і повернути трон Єгипту. Після багатьох битв і випробувань Гор переміг Сета і відновив справедливість, ставши новим фараоном. Цей міф пояснював єгиптянам циклічність життя і смерті, воскресіння та постійну боротьбу добра зі злом. А фараонів вважали живими втіленнями Гора.